Вітаю усіх глядачів, які продовжують слідкувати за марафоном «Герої не вмирають», і тих, хто до нас щойно приєднався. Я нагадую, команда телеканалу «Ритм» згадує уже історичні події, події Революції Гідності. Що змінилося після того, як Небесна Сотня віддала свої життя на Майдані? Чи крокує Україна і Рівненщина, зокрема, правильним шляхом? І чи виконали вимоги Євромайдану? Ми поговоримо з екс-головою Рівненської обласної державної адміністрації Сергієм Рибачком. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Але почну я з дещо іншого. І перше моє запитання до вас буде не як до політика і не як до екс-посадовця, так, а як до науковця і політолога. Як ви своїм студентам будете розповідати про Революцію Гідності?
До речі, якраз сьогодні мав таку нагоду. Я сьогодні мав три лекції в Острозькій академії. От, і зрозуміло, що в цей день не можна було оминути таку тему, як Революція Гідності і Небесна Сотня. Розповідав про те, як загинули люди, про те, чого вони хотіли, чого прагнули, що ними рухало. Причому загинули не просто люди, загинули найкращі. От, це були ті найсміливіші, котрі, коли свистіли кулі, піднімалися і йшли вперед. От, як для мене це дуже важкі спогади, от, тому що частина тих людей з Небесної Сотні – це мої побратими. От, з деким я був особисто знайомий. От, і для мене важко це згадувати. От, але разом з тим ми маємо розповідати майбутньому поколінню про те, що там насправді відбувалося. Тому що занадто багато і фальсифікацій, і інсинуацій, і вони тривають, в принципі, і до сих пір стосовно того, що відбулося і задля чого.
Проведіть, будь ласка, якісь аналогії, якщо такі є, між Майданом 2004 року і Євромайданом. Що спільного, що відмінного?
Ну, до речі, я активно брав участь у революції 2004 року. 3 тижні провів на вулиці Банковій у наметі. От, і відмінності дуже великі. Спільне є що? Спільне є завзяття, з яким українці підійшли до цього. Спільним є те, що величезна підтримка В першу чергу киян відчувалося. Я пам'ятаю, як під час революції 2004 року до нас кожного ранку приходила бабуся з дідусем і приносили, знаєте, такий армійський, ну, його називають бак, от, 10-літровий з борщем. Кожного ранку свіжий теплий борщ. Приносили для нас, і скільки ми там були, скільки вони приходили. От, я до цих пір їх пам'ятаю, як вони виглядають. От, в принципі, дуже схожа підтримка, можливо, навіть і масштабніша, відчувалася під час Революції Гідності. Але якщо Революція 2004 року це був такий мирний протест, який, ну, багато кому це взагалі могло здатися якимось фестивалем, тому що постійно хтось виступав на сцені, якісь музиканти. От, всі люди були якби усміхнені і там в помаранчевих стрічках, і це все виглядало так піднесено, то Революція Гідності вона такою не була. Особливо, уже, так би мовити, в другій своїй частині після побиття студентів на Майдані.
Ну, коли вперше студенти вийшли на Майдан, так, і коли, чи очікували ви, що може бути саме такий кінець? Вони ж все ж таки вийшли мирно.
Я думаю, що ніхто не очікував, що може бути такий кінець. Я сам до кінця не міг повірити, що в нас в Україні хтось може стріляти в людей в натовп просто, стріляти бойовими кулями. Тобто, ну ми якби були готові до того, що будуть стріляти якимись гумовими набоями, якусь будуть застосовувати зброю зупиняючого характеру. Але про те, що хтось дозволить собі застосувати бойову зброю проти мирних людей, ну, це не вкладалося в голові, в тому числі в мене. Тобто я не вірив, що в Україні таке можливо.
Ви особисто були на Майдані в Києві.
Так.
Що спонукало вас туди поїхати?
Ну, я на той час працював в Києві. І, відповідно, я постійно перебував в Києві. От, але як почався Майдан, я не зміг просто, ну, я вважав це своєю справою. Це наша спільна справа, я не міг стояти осторонь. От, до речі, багато хто там з моїх знайомих, так вони трошки скептично, можливо, ставилися на початку, так, казали, що, ну, якби, це все одно нічого не дасть, от, що ця злочинна влада наскільки укріпилася і оточилася силовиками, що скинути її неможливо. От, ну, багато кому це так здавалося на той час. От, я з самого початку вірив, що можливо. От, лише повинна нарости певна критична маса. От, тобто це можна було перемогти тільки масовим протестом, от, масштабним. От, відповідно, Коли після побиття студентів я побачив, я в той день був зранку, я вже був в Києві, от, і коли я побачив, що заповнений весь Майдан Незалежності, весь Хрещатик, всі бічні вулиці, от, ну, такої маси людей я, наприклад, під час революції 2004 року не пам'ятаю. Тобто я зрозумів, що все вийде. От, лише єдине, я не підозрював, що вийде все в кінці, вийде наскільки трагічно.
Тобто ви з самого початку вірили в те, що все вийде, і навіть після трагічних уже подій не сумнівалися в цьому? Не було ні єдиної каплі сумніву про те, що все ж таки нам не вдасться?
Були. Звичайно, сумніви були. От, під час штурмів Майдану здавалося, що зараз все, от зараз вже нас зметуть, відтіснять, люди побіжать, їх почнуть ловити, заарештовувати, от, зачистять, і на цьому все закінчиться. Були підозри, що це може бути так, але коли, наприклад, там в п'ятій, в четвертій, в п'ятій ранку почали під час одного штурму, коли почали з'їжджатися пішки, починали йти кияни на підтримку, от, і коли з кожні 10 хвилин кількість людей на Майдані збільшувалася і збільшувалася, ну, так би ставало спокійніше і зрозумілося, що все-таки нас не зможуть звідси вигнати. Ми звідси не відступимо.
Особисто для вас з чого розпочався Майдан?
Важко сказати. Для мене, напевно, він розпочався набагато раніше. От, тому що протягом ще багатьох років до Майдану, фактично з 2010 року, от, ну, я активно заявляв завжди свою позицію. От, я постійно брав участь у дуже багатьох акціях протесту. Так, коли ми, наприклад, висловлювали свою незгоду там під прокуратурою чи, наприклад, під обласною адміністрацією. В той час, коли всім було страшно, от, і це могло загрожувати дуже багато чому. Так? Це могло загрожувати кар'єрі, могло загрожувати там твоїй безпеці, ще чомусь.
Твоїй сім'ї?
Та твоїй сім'ї, але ми йшли і ми це робили ще задовго до Майдану. От, і коли Майдан почався, я це просто сприйняв як активну фазу. Я одразу зібрався і поїхав. От, коли у мене був такий графік роботи, що я тиждень перебував у Києві, тиждень перебував тут, на Рівненщині, зокрема, працював в університеті. От, і якраз коли побили студентів на Майдані, я якраз тоді перебував на Рівненщині. От я просто побачив це по інтернету, і от я одразу ще з самого ранку от я почав збиратися для того, щоб терміново виїжджати в Київ.
Розкажіть про ваші особисті спогади, так, про Майдан. Що вас найбільше вразило, що найбільше запам'яталося?
Ну, багато є таких яскравих спогадів. От,
Декілька наведіть.
наприклад, мене дуже вразило, коли в будинку профспілок на кухні я побачив дівчинку-інваліда, яка мастила бутерброди.
Бутерброди.
От, мені було зрозуміло, що їй це важко робити, от, але вона з таким натхненням це робила, що всі інші просто, ну, вони були б захоплені. І це надихало йти і щось робити далі. От, дуже такий тяжкий спогад, наприклад, у мене. Я до цих пір не можу спокійно слухати пісню «Пливе кача». От, тому що, ну, у мене одразу стоїть перед очима картина от того прощання на Майдані. От, ну, багато є найрізноманітніших спогадів, і хороших, і важких. От, але, ну, тепер це вже наша історія. От, тепер це вже історія нашої країни, і нам потрібно зробити все, щоб та жертва, яку принесли ось тих 102 Героя Небесної Сотні, щоб вона була недаремною.
Так. Скажіть відверто, було страшно?
Знаєте, я думаю, що якщо хтось скаже, що страшно не було, він обманює. Звичайно, було. Кожній людині там було страшно. От, можливо, часом там не за себе, от, страшно за когось іншого. От, страшно, що все провалиться чи ще щось, але почуття страху, зрозуміло, було. От, тим більше, коли, наприклад, ти беззбройний проти озброєних людей. Звичайно, це страшно. От, але були сміливі, які, як я вже казав, просто йшли вперед. Незалежно від того, чи є в них зброя, чи немає, чи захищені вони, чи не захищені. Пам'ятаєте ось тих хлопців, які з фанерними щитами повзли під розстріл?
Так.
От. Ну, це просто не вкладається в голові.
Ті, хто були під час Майдану в Києві, так, і потім поверталися до Рівного, казали про те, що насправді, сидячи вдома перед телевізором, це все виглядає набагато страшніше, чим коли ти знаходишся там.
Адреналін. Адреналін. Просто коли ти знаходишся якраз у вирі подій, в тебе немає часу думати, аналізувати, тому що навколо всі щось роблять. Тобі дають, наприклад, там шину, кажуть, біжи, неси туди. От, і ти просто хапаєш і несеш. От, часу думати, аналізувати, зважати на щось просто немає. Тим більше ти дивишся на оточуючих, бачиш, що всі щось роблять. От, ти сам приєднуєшся і починаєш робити. Майдан, він був, знаєте, як такий єдиний суцільний такий організм, от, в якому кожен виконував свою функцію. Причому, що було цікаво, ніхто не розподіляв обов'язків. От, кожен сам знаходив собі роботу. Хтось рубав дрова, хтось підвозив воду, хтось займався доставкою продуктів, хтось вночі чергував на барикаді.
Продукти.
Кожен знаходив собі чим зайнятися. От, і ніхто нікого не примушував, нікому ніхто не давав вказівки. Суцільна самоорганізація і дуже якісна самоорганізація. От, і величезне почуття відповідальності кожного, хто там був, і кожного, хто до цього приєднався.
Коли ви зрозуміли, що перемога буде справді за нами і що вона реальна?
Важко сказати. Ну, я якби повністю переконався, що перемога справді за Революцію Гідності, коли почався відвід силовиків із центру Києва.
Угу.
От коли можна було вже, наприклад, напряму дійти там до Верховної Ради чи до Кабміну. От, ну, тобто, вже коли я побачив перші такі реальні якісь кроки, перемогу, перемога тоді вже для мене стала вже такою ніби як реальністю.
Кроки. Угу.
Хоча я до кінця не міг повірити, що це, наприклад, це вже все.
Угу.
Що на цьому невже це все тепер закінчилося.
Закінчиться. У ті важкі часи, чи не складно було вам очолити Рівненську обласну державну адміністрацію? Ви не боялися?
Складно. Складно. Звичайно, були сумніви. От, це величезна відповідальність.
Так.
От,
Але за вами все ж таки був кредит довіри народу. У вас, в принципі, була підтримка з тилу.
це відчувалося справді.
Відчувалося, так?
Справді це відчувалося, і це те, що суттєво допомагало працювати. От, але просто що сприяло тому, що я прийняв таке рішення, ну, я відчував, що я можу принаймні створити базу для того, щоб щось робилося далі. Так, окрім того, ну, якби, ну, важко відповісти. Важко відповісти. Я же дуже довго вагався, чи погоджуватись на це, чи не погоджуватись. От, тому що, ну, величезна відповідальність. Крім того, я розумів же ж, я чітко розумів, що очікування людей надзвичайно завищені.
Звичайно. Так.
Я розумів, що не можна, наприклад, за один місяць чи за 2 місяці там зробити те, що від тебе очікують. Тому що це просто фізично неможливо. От. Тим більше в умовах тоді розпочався вже анексія Криму, тоді потім розпочалася війна на Сході. От, і якби всі зусилля
Угу.
потрібно було спрямовувати на підтримку військових, на підтримку армії.
Угу.
Часу не вистачало катастрофічно. Ну, тобто ситуація була надзвичайно складна. Хоча я, в принципі, я не шкодую про те, що я тоді прийняв таке рішення.
Угу. А не було під час вашої каденції такого відчаю, коли хотілося просто все кинути і піти?
Ну, я трохи не та людина. Я, якщо беруся за якусь справу, я однозначно її доводжу до кінця. Це не говорить про те, що, так би мовити, результат має бути позитивний, так чи, ну, тобто я сприймаю негативний результат теж як результат, от, але я завжди йду до кінця. У мене немає звички щось закидати на половині шляху. Тобто для мене це все одно як здатися. Тобто я, як би не було важко, я все одно був спрямований на те, щоб рухатися далі.
Наскільки вдалося виконати вимоги Майдану? І що завадило, наприклад, щоб це не зробити вам особисто?
Дивлячись, що вважати вимогами Майдану. Тому що якщо ми зараз почнемо перераховувати вимоги Майдану, в кожного вони свої. Так?
Так.
Для когось одного Майдан закінчувався на тому, щоб скинути Януковича. Так? Для когось це потрібні були масштабніші зміни. От, хтось хотів взагалі вигнати всіх.
Так, систему влади <laughs> поміняти.
Всіх. От всі, хто працювали при владі, всіх вигнати впритул до двірника. От, тобто в кожного свої уявлення про те, що має бути зроблено. Так? Зрозуміло, що за що виходить, що збурило людей. Так? Збурило беззаконня, збурила безкарність, збурив такий тотальний рівень корупції, от, і багато інших факторів. От, те все ми намагалися й побороти. От, це неможливо зробити за одну хвилину, там, чи за одну годину, чи за тиждень.
Звичайно.
От, багато країн світу до тієї системи, яку вони мають зараз, вони йшли роками. В нас немає того часу, я це цілком розумію. Нам потрібно робити швидко і вже. Окрім того, нашу країну зараз б'ють з усіх сторін.
Так.
От, ми фактично просто не маємо можливості навіть зосередитися на наших внутрішніх проблемах, тому що ми воюємо з зовнішнім ворогом. Так? От, коли людину побити, кинути на вулиці і запитувати неї: слухай, чого ти такий слабкий? Ну, те саме зараз відбувається з нашою державою. От, і на даний момент нам потрібно об'єднати, максимально об'єднати зусилля, от, для того, щоб перемогти зовнішнього ворога і навести лад всередині країни. От, і чим більше ми будемо розхитувати ситуацію, тим менше в нас буде шансів що на одну перемогу, що на другу.
А що завадило вам провести революційні кадрові зміни вже безпосередньо в самій обласній державній адміністрації? Адже насправді ви, коли прийшли, так ви поміняли тільки заступників і голів РДА.
Ну, насправді.
Вам не вистачило часу?
Ні, насправді я поясню. Насправді я можу навіть назвати статистику, тому що я її пам'ятаю. Так? Були помінені всі заступники голови адміністрації. Так? Було помінено близько половини начальників управлінь, було звільнено 14 голів районних державних адміністрацій, було звільнено 31 заступника голови районної державної адміністрації. От, в чому проблема? Перше, відсутність законодавчої бази. Наприклад, всі дуже довго очікували закон України про люстрацію. Так?
Так.
От, ну, тобто, для того, щоб звільнити людину, от, потрібно мати якісь підстави, так? Тому що ця людина звертається до суду і поновлюється назад на роботі.
Звичайно.
Так? А той, хто його звільнив незаконно, той отримує стягнення. От, відповідно, всі очікували закон про люстрацію. Отримали ми закон про люстрацію, так? Але, на мою думку, і я це неодноразово заявляв, він далеко не досконалий. Тому що навіть на начальника обласного управління він не розповсюджується. Не розповсюджується. Неможливо, відповідно до закону про люстрацію, звільнити начальника обласного управління. От. Неможливо звільнити навіть заступника голови РДА. От, закон про люстрацію це не передбачає, він передбачає звільнення лише перших осіб. Так? Другий момент. На кого міняти? Потрібні фахові підготовлені кадри. Їх немає. От, якщо, ну, я, можливо, занадто різко сказав, що їх немає, вони є. Так? Не кожен хоче йти працювати в цих умовах. От, не кожен готовий взяти на себе відповідальність. От, в мене, наприклад, я не задоволений там всіма своїми призначеннями, які я зробив. Так, були і помилкові призначення, я це абсолютно визнаю. Так, ну, тобто, фактично це був експеримент. Взяти людину, поставити на посаду. І що від неї очікувати? Ну, дуже важко сказати. З одного боку дивишся, абсолютно порядна людина, нормально відповідає фаховому рівню. Починаєш з нею працювати, працювати просто неможливо.
Угу.
От, відсутність керівного досвіду в претендентів на посаду. Так само страшенна проблема. От, це не значить, що потрібно лишати всіх інших. Так, але роботу хтось має робити. От, тому що якщо зараз взяти і вигнати всіх під нуль, в мене зразу виникає логічне питання, хто прийде і буде працювати.
Хто буде працювати?
І чи не будуть вони такі самими, навіть не такими самими гіршими за тих, кого ми вигнали.
Угу. Третій Майдан, на вашу думку, буде?
Важко сказати. Але спостерігаючи за соціально-політичною ситуацією в державі, я допускаю таку думку. От, але разом з тим я підозрюю, що якщо третій Майдан відбудеться, ну то
Страшно навіть подумати, яким він буде.
так. Я думаю, що це може бути просто кінцем існування держави Україна. В такому форматі, в якому вона зараз є.
Угу. Герої все ж таки не вмирають. Що для вас означає цей вислів?
Для мене це означає, що вони завжди залишаються в нашій пам'яті. От, для нас вони залишаються живими, тими, якими ми їх пам'ятаємо. Сміливими, чесними, відвертими, які не боялись за спільну справу покласти своє життя. От, і я переконаний, що які би зараз труднощі нас не переслідували, як би ми зараз не були розчаровані там в тих діях чи інших діях там керівництва держави чи ще щось, так, я все одно вважаю, що жертва була недаремна. От, тому що, як мінімум, це не дозволить нам повернутися до того, що вже було. От. Це вже є величезне досягнення. Чи дозволить нам це рухатися далі, це вже залежить від нас, не від загиблих героїв.
Звичайно. Про те, що змінилося після подій на Майдані, після Революції Гідності, ми говорили з екс-головою обласної державної адміністрації Сергієм Рибачком. Дякую вам за ефір.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю про те, що наступним нашим гостем буде депутат Рівнеради Олександр Лащук. Залишайтесь разом з нами, це марафон «Герої не вмирають».